Окрім чудової архітектури, ця будівля дуже цікава своїм розташуванням. Весною чи влітку, коли цвітуть дерева або шумлять черкаські пляжі, серед безлічі схил, зелені на схилах старого Дніпра, на самій горі замкового узвозу стоїть цей будинок. Зараз це старий корпус музичного училища, а раніше споруда першої міської чоловічої гімназії, одна з найгарніших архітектурних пам'яток міста. Архітектором будинку являється Владислав Городецький. Споруду зведено у тисяча вісімсот дев'яносто першому році як першу міністерську чоловічу гімназію, яку засновано двадцять шостого листопада тисяча вісімсот вісімдесятого року. Питання про будівництво гімназії постало на початку тисяча вісімсот дев'яносто першого року і за-, у-, на засіданні Черкаської міської думи. Рудольф Гаммер, німець за походженням, інженер, керуючий Черкаським цукровим заводом, член міської думи і активний громадський діяч, запропонував доручити будівництво Владиславу Городецькому, який, який на той момент був студентом Петербурзької акі-, академії мис-, мистецтв. сімнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто першого року міська дума доручає Городецькому будівництво і підготовчі роботи будівництва гімназії. Вже п'ятнадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто першого року архітектор презентував план будівництва на засіданні міської думи.
Того часу гімназія мала два корпуси.
Згодом у головному розташувались навчальні класи для старших гімназистів, кімната викладачів та дирекція закладу.
Будівельники розпочали будівництво.
Другий корпус був призначений для навчання старшокласників. Гімназія давала більш розширений перелік предметів у порівнянні з демократичнішим реальним училищем. На відміну від останнього, гімназисти вивчали класичні мови і взагалі мали більш гуманітарне спрямування. Чоловіча гімназія знаходилася біля будинків кращих людей міста. У стінах гімназії навчалися майбутні державні і культурні діячі, чиї імена залишилися і в наш час в історії. Серед них більшовик Мойсей Урицький, авіатори брати Євген, Андрій та Іван Касьяненки, письменник Лесь Гомін. Це був навчальний заклад черкаської еліти, де працювали тільки чоловіки. Кожний учитель гімназії займався репетиторством, до якого їздили всі діти багачів.
Після приходу до влади більшовиків гімназія переформатована.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році створено Черкаську середню школу номер один. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року розміщено музичне училище імені Гулака Артемовського. За час реконструкції, проведеної в тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять третьому роках, до неї добудовано третій поверх, а також з'єднано між собою обидва корпуси гімназії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році другий двоповерховий корпус було знесено, а на його місці пізніше звели нову будівлю Черкаського музичного училища.
Ще один шедевр Городецького, оброслий торговими наметами, кіосками та рекламами, що загороджують його первісний вигляд. Не зовсім ошатний і давно реставрований палац постає перед нами в центрі міста. Це будинок колишньої жіночої гімназії, а нині міський центр дитячої та юнацької творчості. Архітектором цього будинку став популярний серед заможних черкащан Владислав Городецький. Його зводили з тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Жіноча гімназія стала першою будівлею міста стилю модерн, і почалося все це з будинку жіночої гімназії.
Появою і поширенням тут стилі модерн.
Громадськість міста тривалий час домагалася відкриття середнього учбового закладу для дівчат і неодноразово зверталася в цій справі до влади. Жіноча гімназія в Черкасах відкрилася в тисяча дев'ятсот другому році в двох найманих будинках, що належали власниці приватного жіночого училища пані Лец. А тим часом на прохання міської думи Городецький виконав проект нового гімназійського приміщення Черкаської міської.
А, У часи Першої світової у цьому будинку розташовувався госпіталь. Світова війна плавно переросла в революцію, а вже після цих трагічних подій будинок продовжував бути навчальним закладом. Відносно мирне життя минуло швидко, і вибухнула вже Друга світова війна. В повоєнні роки тут розміщувалася середня школа номер чотири. У часи Другої світової війни за будинок тривали серйозні бої. Фашисти облаштували тут опорний пункт. Під час наступу червоних на Черкаси е, у грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року старший лейтенант, е, начальник хімічної служби Вахтанг Чіковані за власною ініціативою очолив підрозділ піхотинців, що штурмом захопив будівлю. Це засвідчує меморіальна дошка на фасаді, і саме завдяки цьому будинок У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році будинок був переобладнаний під Палац піонерів, що з кінцем радянської України перетворився на центр дитячої та юнацької творчості. Визначним є те, що дана будівля є чи не єдиною в Черкасах, яка залишилась за більш як сторічної забудови міста у незмінному стані.